Привіт всім, я Крипер Невидимка. І сьогодні я не граю в Майнкрафт, а говор... а буду просто говорити дещо. На тому відео, що я от що про це її, от, про це от голосування говорив, там щось тридцять просмотрів набралось, а ніхто не проголосував, який скін в тому відео буде, а просто треба було нажати от кнопка «Спільнота» і все. Зайти у мій профіль і нажати «Спільнота». Я хотів от зняти відео, що я скачав на свій iPhone Minecraft Education Edition. Хотів це відео зняти. Але у мене відео щось ламається кожного разу. Щось проблеми з тим відео робляться. Сподіваюся, це нормально буде от відео. Ай, на своєму айфоні я більше не буду ніяких відео знімати. Через те, що, ну, проблеми. От. Так от. Ну, я скачав, виявляється, Education, Education Edition є Майнкрафт тут. Але на ньому, в ньому креатив недоступний і виживання, тільки, тільки карта, от якісь проходить, тільки карти можна в, в тому Education Edition Майнкрафті. І ще скоро можуть додати ілюзіоніста в Майнкрафт. Нарешті. Можуть його додати скоро. І ще в файлах гри якісь нові жизні знайшли, що, мабуть, якесь нове зілля буде, чи якийсь новий ефект. Якщо нові, якщо нові ефекти от, і жизні появились. Так. Ну і ще по, по карті. Зараз я не можу її робити. Вже місяць не можу її зробити. І відео про Brawl Stars теж не буде. По причині того, що те відео не записується ніяк. То мегабайтів мало. То відео ламається знов, я вже говорив. І, і обрізається відео. Тож, якщо це відео обріжеться наполовину, то не дивуйтеся. А це кінець відео. Пока.